Майбутнє професії більше не схоже на те, що ми звикли уявляти ще 10 років тому. Технології перестали бути просто інструментом, вони стали партнерами. Штучний інтелект, автоматизація, цифрові екосистеми змінюють професії, поведінку людей і навіть сам підхід до роботи. І сьогодні ми розповімо про один із проєктів, який демонструє, яким може бути майбутнє у сфері спорту та фітнес-індустрії.
Наш продукт – це сучасний мобільний додаток, який створений для тренажерних залів. Ми хочемо об'єднати в одному місці все, що потрібно, як спортсменам, так і тренерам та адміністрації. Основна ідея – побудувати ефективну екосистему. Користувач отримує можливість тренуватися комфортніше та ефективніше. Тренер може вести своїх клієнтів онлайн і супроводжувати їх навіть на відстані. Адміністрація позбавляється більшості рутинних завдань. Власник залу отримує прозорий контроль, статистику та зростання продажів. Це все просто окремий додаток, це повноцінна цифрова інфраструктура для спортзалу, у якій поєднаний штучний інтелект, система оплат, автоматичні турнікети, дієти, чати, магазин, тренування та багато інших сервісів.
Розглянемо основний функціонал. Після першого запуску додаток зустрічає користувача чистим і зрозумілим інтерфейсом. Реєстрація проходить швидко. Можна створити аккаунт через email або номер телефону, підтвердити його через SMS чи пошту, або ж увійти за декілька секунд через Google або Apple. Після успішного входу з'являється онбордінг, інтерактивна міні-екскурсія від віртуального AI-помічника, який знайомить користувача з функціями додатку. Це створює враження, що додаток буквально спілкується з людиною з першої хвилини.
Вкладка тренування – це серце додатку. Тут зберігається повна історія занять за тижні, місяці та дні, з можливістю переглянути кожне тренування у деталях. Важлива частина – автоматичний таймер. Як тільки користувач заходить в зал, додаток сам визначається та запускає тренування. Після завершення тренувань користувач може доповнити або змінити дані: калорії, пульс, виконані вправи, вагу, повтори, підходи чи час. Якщо він тренувався за смарт-годинником, усе це підтягується автоматично. Додаток підтримує Apple Watch, Google Fit та Samsung Health, тож навіть без смартфона тренування не загубиться. У цьому розділі також доступний каталог тренажерів з фотографіями, описами, порадами з техніками та можливістю фільтрувати їх за м'язовою групою. Штучний інтелект допомагає формувати індивідуальні програми. Він може підбирати вправи під конкретну мету, створювати персональний план на тиждень, аналізувати прогрес та адаптувати тренування, якщо були пропуски. Окремий підрозділ – дієта. Тут користувач отримує поради щодо харчування, бачить рекомендації від тренера, може вести облік продуктів та отримувати персональні поради від АІ.
У вкладці «Магазин» можна придбати всі доступні в залі товари. Також у магазині оформлюються абонементи. Продовжити чи купити новий можна за декілька секунд через Apple Pay чи Google Pay. Персональні тренування також бронюються тут. Користувач переглядає тренерів, їхній досвід, рейтинг, опис і вільні години. У вкладці «Кошик» усі покупки відображаються в одному місці. Користувач бачить свої замовлення, їхні статуси, історію та актуальний список товарів перед оплатою.
У вкладці «Профіль» містяться всі особисті дані: вік, стать, вага, ім'я, прізвище, фізичні параметри. Тут зберігається штрих-код абонементу для входу в зал, дата завершення абонементу та вся статистика тренувань. Дані можна вносити власноруч або синхронізувати їх за смарт-годинником. Вкладка «Чати» – це повноцінний месенджер. Користувач може спілкуватися зі своїм тренером, брати участь в групових чатах, отримувати новини залу та навіть писати АІ-помічнику, так само як у Telegram. Центральна кнопка «Штрих-код» – це швидкий доступ до штрих-коду, який використовується при входу в зал. Не потрібно його шукати в профілі, достатньо просто натиснути центральну кнопку.
Окрім основних можливостей, додаток має багато приємних функцій, які створюють повний досвід тренувань і взаємодії зі спортзалом. Однією з таких фішок є система досягнень. Вона працює приблизно як бейджі в Монобанк. Користувач отримує невеликі нагороди за реальні результати. Наприклад, за 10 тренувань поспіль, за перші 100 кілометрів на біговій доріжці, за те, що вперше набрав тонну під час занять за місяць, або навіть за перше придбане персональне тренування. Такі дрібні мотиваційні елементи дуже добре працюють, люди частіше повертаються в зал і не кидають тренування. Також у додатку є інтеграція з Instagram. Усі пости та сторіс залу, які він публікує в соцмережах, автоматично з'являються в папці. Користувачі бачать новини, події, атмосферу залу та залишаються в курсі всього, не виходячи з програми.
У додатку є три основні ролі, і кожна з них має свої можливості. Користувач отримує доступ до всіх базових функцій. Він може приходити на тренування, вести свою дієту, спілкуватися в чатах, робити покупки в магазині, переглядати статистику свого прогресу і використовувати штрих-код для входу в зал. Йому доступне все, що потрібно для комфортних і систематичних занять. Тренер працює з клієнтами вже на іншому рівні. Він може вести своїх підопічних онлайн, створювати для них персональні плани тренувань, розкладати їх по тижнях, призначати персональні заняття, консультувати в чаті, ділитися відеоінструкціями і давати рекомендації щодо харчування. Адміністратор керує всім залом. Він може додавати і редагувати товари в магазині, керувати тренерами, створювати акції, управляти абонементами та контролювати статистику відвідувань. Це суттєво спрощує роботу залу і зменшує кількість ручних процесів.
Додатково в додатку передбачено спеціальний модуль, який дозволяє практично повністю автоматизувати роботу тренажерного залу і навіть прибрати необхідність у постійному адміністраторі на рецепції. Уся логіка побудована так, щоб вхід і вихід відвідувачів працював максимально швидко, безконтактно та без людського втручання. Система виглядає приблизно так. Коли користувач приходить у зал, він повністю підносить телефон до сканеру. На екрані автоматично з'являється його персональний штрих-код, а система перевіряє абонемент у базі. Якщо він активний, турнікет миттєво відкривається і людина може зайти без жодних черг та очікувань. Після цього в системі автоматично фіксується, що в залі новий відвідувач. У додатку оновлюється лічильник людей, які зараз знаходяться всередині, а в адміністративній панелі власник або менеджер залу бачить актуальну картинку відвідуваності у реальному часі. Ця інформація зберігається в статистиці, тому згодом можна переглядати графіки, аналізувати часи пікового навантаження та робити відповідні висновки. Вихід з залу працює ще простіше. Турнікет на виході відчинений за замовчуванням, людині не потрібно нічого сканувати. Як тільки вона проходить крізь нього, система автоматично зменшує кількість відвідувачів і фіксує завершення візиту.
Цей продукт – це повна цифровізація тренажерних залів. Він поєднує мобільний додаток, персональні тренування, магазин, автоматизовані турнікети, чати та навіть фітнес-аналітику. Це екосистема нового покоління, у якій спортзал працює максимально ефективно, а користувач отримує топовий досвід від входу в зал до аналізу прогресу. Утім, жодна технологія не замінює живої взаємодії між тренером і спортсменом. Саме тому важливо зрозуміти, наскільки подібні цифрові рішення можуть посилити реальне тренування та чи дійсно вони допомагають у практиці, а не лише виглядають сучасно на екрані. Ми запитали про це тренерку Любов Бистрицьку, яка щодня працює зі спортсменами і може оцінити, наскільки такі інструменти корисні в живому тренувальному процесі.
Студентка Аліна молодець, створила таку класну програмку для тренувань, але є маленькі нюанси. В програмці не враховується правильність виконання вправ, тому потрібно і краще, щоб був контакт з тренером. Тренер показує, розказує, поправляє, правильно виставляє людину, щоб не було травм і був результат. Я працюю тренером біля 10 років, тому можу з певністю сказати, що краще людям займатися під контролем тренера, який би слідкував за правильністю виконання вправ, тому що спорт – це не лише форма і краса тіла, це передусім здоров'я наше.